Всім доброго дня! Ось і настав день розіграшу. Я нагадаю, що ми розігруємо три саджанці хурми. Так, на даному відео у нас зібралося 1800 переглядів та 432 коментарі. Тут може кожен знайти свій коментар. Так, розігрувати будемо в рандомайзері випадковим чином. Так, копіюємо посилання. Я нагадую, що умови розіграшу у нас поставити лайк, написати коментар і обов'язкова підписка на канал. Так, переходимо до нашого рандомайзеру. Вставляємо посилання на розіграш. Як бачимо, знайшло ті самі 433 коментаря та 1800 переглядів. Так, генеруємо і обираємо третє місце. Так, перший переможець є. Це Сергій Стрілець. Є підписка перевірена. Дякуємо за те, що приймали участь. Ви зайняли третє місце. Так, переходимо до другого місця. Так, тут, на жаль, у нас список підписки закритий. Тобто, якщо ви нам надасте докази, що ви дійсно підписані, ви займаєте друге місце. Якщо ні, то в тому випадку перерозіграємо друге місце. Друге місце займає, нагадаю, Альона Івченко. Так, і перше у нас місце займає Левандовський. Вітаємо вас! І підписка перевірена. Все чудово. Всім дякую за розіграш. Обов'язково відпишіться під цим відео, і ми з вами зв'яжемося для отримання адреси, куди відправляти. Ще раз вітаю всіх переможців. Дякую за те, що приймали участь.